Хороша новина для наших жінок стосовно військового обліку, а також, власне, можливості виїзду за кордон. Ми вже в серії наших попередніх відео говорили, що був певний такий правовий нюанс, відповідно до якого жінки могли стати військовозобов'язаними, могли бути обмежені в правах виїзду за кордон тощо. Також ми в одному з останніх відео говорили про те, що Верховна Рада намагається вирішити дану проблему, і на розгляді зараз перебуває такий очікуваний законопроект 6482. Однак Міністерство оборони наше вирішило жінок взагалі порадувати і заспокоювати, щоб всі побоювання вже знялися. Міністерство оборони, не чекаючи, поки Верховна Рада прийме відповідно цей очікуваний законопроект, взяло і внесло зміни до наказу, яким фактично відтермінувало на рік ті заходи, які повинні були здійснюватися, власне, в межах обліку жінок. Таким чином, з 1 жовтня 2022 року ці заходи відтерміновані до 1 жовтня 2023 року. А до цієї дати Верховна Рада вже точно прийме той законопроект, про який ми так довго всі чекаємо. Тому, власне, не хвилюйтесь, вам не треба ставати в обов'язковому порядку на облік, тільки добровільно, якщо ви хочете вступати до лав ЗСУ. За кордон ви також маєте право виїжджати в будь-який момент. Якщо ця новина вам була до вподоби, або якщо у вас залишились якісь питання, підписуйтесь на наш YouTube канал, ми завжди раді новим підписникам. Якщо ви хочете задати питання, щоб ми на них оперативно відповіли, ставте вподобайки під даним відео, задавайте питання, а ми вам допоможемо. Дякуємо за увагу.